Вітання. Сьогодні у нас 19 квітня. Знаходимося на Вінниччині. Кабачок в теплиці, теплиця без опалення. Є резервний обігрів за допомогою газової пушки. Хотів показати такий момент. Кабачок на плівці мульчі, гібрид Арал та без мульчі. Садився в один день, але яка суттєва різниця? Фактично в два рази менший. Досить гарно вже нав'язав плоди. Кущовий. Такий стан на сьогодні. Міжряддя метр.